Зараз розглянемо масляний насос. Це Дніпрозапчастина Андрій. Масляний насос у нас на 32 зуба, повністю оригінальний білоруський. Тобто триваємо всі насоси в наявності по зубам, як він виглядає. Ось такий у нас насос. Іде повністю в нього шестерня оця іде кована, вона прикалена. Це у нас оригінал. Знімаю для того, щоб ви бачили, який товар у нас є на складі, який склад. І думаю, при замовленні ви вже будете бачити, що ви отримуєте. Також ви можете попросити у менеджера, щоб менеджер вам зняв відео того товару, який ви відправляєте або замовляєте. Це у нас абсолютно безкоштовно, і тоді ви будете бачити і знати, що є в наявності. Тут ще у нас ідуть дві прокладочки і гарантійний талон по Білорусі. Ось так це все виглядає. Так що кому треба запчастинки, звертайтесь. Дуже багато запчастин є в наявності.